Президент України Петро Порошенко підписав указ про нові санкції стосовно Російської Федерації, які передбачають заборону доступу до соцмереж Яндекс, ВКонтакті та Однокласники. Ми вирішили запитати у полтавців, як вони ставляться до такої заборони.
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Якби в російських соцмережах є багато е, різної інформації, можливо, і для наших людей вона є, ну, якби допоміжною в деяких ситуаціях.
Я против любых каких-либо э, запретных акций. Я считаю, это популизм и дешевая выходка людей, которые не могут, кроме запретов, чем-либо м, доказать, либо что-то сделать.
Ну, соціальна мережа — це всього-навсього майданчик для спілкування. Я не думаю, що їх заборона м, вирішить якесь питання кардинально.
Я думаю, позитивно. Люди будуть хоча б на вулицю виходити, гуляти. Ну, а так, не знаю, що сказати.
Я думаю, це неправильно.
Ну,
Вони повинні знати, що в нас теж <laughs> твориться тут. У мене там родичі в Росії живуть, так що я, я проти. Я проти цього.
Заборона, та ну, заборона, я не знаю, як сказати. Ну, заборона — це не завжди щось погане. Тобто, я думаю, тільки буде. Ну, перейдемо на Фейсбук.
Негативно ставлюся, тому що дуже багато часу зараз проводимо і спілкуємося з друзями там, наприклад.
Да ну вообще, чтоб их не было, этих российских соцмереж. Надо только украинская. Ну, наш потребитель украинский. А Россию надо в сторону, они наши противники.
Ну, если что-то придумают <laughs> наши украинские власти, то пусть запрещают.